І от сьогодні поки що ми не розкриваємо, про що ми будемо говорити, але це також буде стосуватися молитви. А ми розкриємо цю таємницю, про що ми сьогодні говоримо, про які саме принципи ми будемо говорити сьогодні, яких навчатися після того, як ми звернемося до одного тексту Священного Писання. Це буде досить відоме місце, і наперед можна сказати, що це місце, яке ми будемо з вами читати, воно безпосередньо про ці принципи, про які ми будемо говорити, воно не говорить. Але ми використаємо оце місце для того, щоб про оцю тему, яку тут сказано, подивитися трошки начебто під іншим кутом і пороздумувати над цим, і може отих принципів, яких ми хочемо навчитися, безпосередньо почати впроваджувати їх у своє життя. Ми зараз будемо читати чотири вірші із першого послання апостола Павла до Тимофія. Будемо читати із другого розділу, з першого по четвертий. Перше послання до Тимофія, другий розділ з першого вірша. Отже, перш над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ви провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистості. Бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Ми бачимо, що оцей уривок, який ми прочитали із Священного Писання, це заклик до молитви. І Господь тут молитву називає багатьма різними словами, вказуючи на те, що по-різному потрібно, не те, що можна, а потрібно звертатися до Нього в молитві. І починаючи із другого вірша, ми читали, що він говорить, що потрібно молитися за царів та за всіх, хто при владі, і написано, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя. Іншими словами, можна сказати, моліться за цих людей для чого? Щоб жити в спокої, щоб вони вас не чіпали, щоб ви могли жити тихо і спокійно, безтурботно. І єдина ваша потреба була те, щоб сконцентруватися на духовних питаннях і думайте про те, як збудовувати більш тісніші ваші взаємини із Господом. І далі ми із третього вірша читаємо і бачимо, що «бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові». Тобто те, що ми можемо бачити зараз у нашій країні, що руйнуються церкви, християни повинні кудись переїжджати, що християн переслідують, це йому не добре і це йому неприємне. Ми знаємо, що Господь зло може обертати на добро. Ми можемо подивитися на історію першої церкви, і ми можемо бачити, що ця церква була в Єрусалимі, вони перебували у цьому місці від самого початку.
Але на церкву прийшли переслідування. І це не привело до того, що церква припинила своє існування. Оці переслідування, вони призвели до того, що почався масовий євангелізаційний рух. Тобто ті християни, які були змушені тікати з Єрусалиму, вони пішли і, пода... і е, почали нести далі Євангеліє тим людям, які його іще не чули. Ми багато на сторінках Священного Писання зустрічаємо таких прикладів, що здавалося б, все, кінець, зло якесь прийшло. Дійсно прийшло зло, але Господь його обертає на добро. Але це Господь каже, що йому неприємне, коли його діти перебувають в якихось переслідуваннях. Йому приємне те, коли вони у спокою, у мирі, і вони зосереджуються на тому, щоб вести благочестиве життя. І останній вірш з цього уривку, який ми читали, написано про те, чого бажає наш Господь, чого бажає наш Спаситель. Що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. І ось бачите, перший вірш, він починається із заклику до молитов, і четвертий вірш, який ми прочитали, він закінчується не тим, що він говорить про те, який характер, яке бажання у нашого Спасителя, що він бажає людям спасіння. І ось ми пов'язуємо оці дві речі – заклик до молитви і бажання нашого Спасителя до того, щоб усі люди спаслися. Ми можемо сказати, що навіть оту тему, яку ми згадали, що останню ми розглядали з минулого року, молитися про людей. І зараз те, про що ми говоримо, це молитися разом із людьми. І зверніть, будь ласка, увагу. Коли ми зараз говоримо молитися з людьми, ми не говоримо тільки молитися разом, закликаємо молитися християн. Ми говоримо про те, щоб молитися із невіруючими. Можливо, дивно це виглядає, але ми можемо сказати, якщо добре про це, про це подумаємо, що це не дивно. Коли ми намагаємося через нашу любов до невіруючих людей все зробити, можна сказати таким чином, щоб взяти їх і привести у церкву, то коли ми молимося із невіруючими людьми, ми робимо трошки зворотній процес. Ми приводимо тоді церкву у їх присутність, приводимо церкву до них. Ми знаємо силу молитви. Ми знаємо, що сила молитви, вона ніколи не слабне, бо це є молитва звертання до всемогутнього Бога. І є можливість залучити невіруючих людей до ось такої молитви.
Коли ми говоримо про молитву із невіруючих, ми можемо говорити про різні молитви, і ми можемо розглянути декілька таких прикладів. Ми можемо сказати, що першим прикладом для нас може бути це молитва благословіння. Я так думаю, що багато людей знають і із кола нашої сім'ї, з кола наших друзів, серед наших колег, сусідів, що ми християни, що ми постійно звертаємося до нашого Бога в молитві. Але бувають такі випадки, що е, у наших ближніх, які не знають Христа, у них теж бувають якісь молитовні потреби. І ось коли ми зараз першу згадали, це може бути молитва благословіння, ми можемо сказати, ось, наприклад, скоро починається новий навчальний рік. А чому б не помолитися за наших невіруючих рідних? Хай це будуть маленькі діти, які відправляються в школу. Хай це будуть старші, які відправляються в коледжі, в університеті на навчання, помолитися за них і попросити у Господа благословіння. Зараз бувають такі моменти, така необхідність, що наші близькі відправляються у дуже відповідальний шлях, на дуже відповідальну місію. Це боронити наше із вами життя, боронити нашу країну. Відправляються на фронт. І потрібно помолитися. Помолитися за захист оцієї людини, яка відправляється на це. Щоб Господь був щитом для цієї людини, щоб Господь був силою цієї людини. Ми можемо в інших випадках молитися про молитви благословіння. Хай це кудись людина відправляється в інше місце, але, можливо, вона кудись їде в дорогу. Помолитися і попросити Господа про благословіння в цій дорозі. Хай Господь пошле успіх у цій подорожі, хай Господь зберігає у цій подорожі. І ми можемо сказати, що люди радо будуть приймати це. Ми усвідомлюємо, що у більшості, мабуть, випадків отакі молитви будуть прийняті, що коли навіть невіруючим будемо пропонувати, вони, мабуть, в більшій кількості випадків будуть казати так. У крайньому разі можуть казати, ну давайте, добре, я вірю в те, що це не зашкодить. Але якщо навіть хтось буде відмовлятися, буде казати ні, не потрібно, будемо поважати цих людей. При них не будемо молитися, але ніхто не забороняє про цих людей молитися поза їхньою відсутністю. Ми можемо продовжувати молитися за них. І також є прекрасний спосіб, як ми можемо молитися разом із невіруючими, це молитися за прийомом їжею. Їжі. Ми молимося завжди Можливо, наші близькі, які живуть завжди поряд із нами, вони вже це добре знають. Але, може, це буде чимось новим і, і якимось новим початком для тих, які цього ще не бачили. Я пам'ятаю, це вже пройшло багато років. Я був в Києві з одною невіруючою людиною. Ми пішли в ресторан, потрібно було поїсти. І коли вже страви були перед нами, я сказав, давай зараз помолимося. Я, я сказав, як це потрібно робити, тому що невіруючі люди, люди, вони не те, що не знають, як на словах молитися, вони не знають навіть дуже часто, як правильно поводитися під час молитви. Ми помолилися, і ця людина, яка була зі мною, так наче була трошки ошелешена, каже, ну це якось так, я, я це так тільки у фільмі бачив і, і все. І це дійсно є нове для цієї людини, але це дає нам можливість показати, що наше християнське життя – це не якась гра, це не просто якесь хобі, це дійсно життя справжнє. Ми цим постійно живемо, і ми постійно на зв'язку із нашим Богом, ми постійно із Ним розмовляємо, і ми постійно чекаємо від Нього відповіді. І так само можна молитися у будь-якому місці, у такому випадку, де ми опиняємося із, тих, з тими людьми, які іще не знають нашого Бога. Ну і, звісно, одним із прикладів може бути, наприклад, це сімейні молитви. Сім'я може бути маленькою, сім'я може бути великою, але у сім'ї можуть бути різні потреби. І у сім'ї можуть, крім потреб, бути різні радості. І ось коли є в сім'ї потреба, коли є у сім'ї радість, правильним, мабуть, буде, що зібрати членів сім'ї, які у зоні близької досяжності, і принести до Бога цю потребу. Або якщо ми бачимо, що є чому порадіти, тому зібрати разом і також подякувати нашому Господові за те, що є чому радіти. І коли ми зараз говоримо про те, що нам слід молитися, живучи за принципами природного благовістя і разом з невіруючими людьми, ми можемо сказати, деякі рекомендації є, як це зробити краще або правильно. І перше, про що ми можемо сказати, це молитися коротко. Особливо це стосується тоді, коли ми, може, не знаходимося в якомусь усамітненому місці, коли в нас якась є довга бесіда. Можливо, нам людина відкривається і нам потрібно скоро прощатися, і, можливо, потрібно контролювати про те, щоб наша молитва прозвучала, можливо, не більше, ніж одна хвилина за цю людину.
Наступне, що нам, на, на що потрібно звернути увагу, це ось таке. Але перед тим, як ми це сформулюємо, давайте попробуємо подумати, якою часто мовою ми із вами розмовляємо? Якщо нас почує будь-яка людина з вулиці, скажіть, будь ласка, чи буде у цій людині зрозумілий абсолютно повний наш словниковий запас? Мабуть, ні. Чому? Тому що деякі слова є ті, які вживаємо тільки ми. Є деякі слова є ті, які е, записані у перекладі священного писання, який зроблений сто років тому, більше ста років тому, а у тих країнах, на мову яких перекладалося століттями тому, вони можуть іще й ті слова використовувати, але в сучасній мові оці слова не використовуються. І, скоріше всього, людина з вулиці, вона просто не розуміє оцих слів. І ось наступний цей принцип – молитися звичною мовою. Такою мовою, щоб всі слова оцієї мови були зрозуміли. І наступний принцип – якщо це прийнятно, якщо людина, за яку ми молимося, і вона це не заперечує, покласти під час молитви на неї руку. Чому це робити? Тому що дуже важливий особистий дотик. І коли ми будемо таким чином молитися, оцій, для цієї людини буде зрозуміло, що ми перебуваємо зараз із нею у єдності, що ми зараз не просто на словах промовляємо до нашого Господа про неї слова, а ми іще й поклали руку, і це буде зрозуміло і, і з цього додаткового ще дотику. Інше, інший принцип, який ми, якого ми повинні дотримуватися, це молитися чітко за певну потребу або за певну радість людини. Тобто молитися сконцентровано і молитися дійсно про те, що необхідно зараз у цій певній ситуації. Це значить також не затягувати молитву і не намагатися під час оцієї молитви сказати цілу проповідь. Запам'ятовуємо, що молитися зосереджено за потребу або за радість оцієї людини. І наступне, і це дуже важливо, і що ми повинні промовити у кінці оцієї молитви – молитися у ім'я Ісуса Христа.
Ми пам'ятаємо, що коли ми молимося це в ім'я Ісуса Христа, коли ми кажемо, хай буде це в ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа, це не якесь є магічне заклинання. А ми молимося так, що це ми молимося це ради Його святого імені, ради Його волі, щоб це було на Його славу. Просто навіть у самому імені Ісуса Христа є сила. І, і ще причина є для того, чому ми повинні молитися із невіруючими в ім'я Ісуса Христа. Вони повинні знати, до кого ми молимося. Вони повинні знати, якщо у їхньому житті буде позитивна відповідь від нашого Господа, і Господь дасть відповідь на оцю їхню потребу, і оці проблеми може вирішитися, вони повинні знати, кому бути вдячним за це. Якщо ми молилися в ім'я Ісуса Христа, значить йому потрібно і подякувати. Але коли ми помолилися, це не значить, що після молитви це вже все. Це вже все, завершено. Ми повинні далі продовжувати цікавитися. А як ідуть справи? Чи є вже відповідь? Чи вже е, прибрав Господь ці перешкоди? Чи Господь послав допомогу? Якщо ні, це значить підстава пропонувати молитися далі разом. І це значить підстава молитися самому також удома разом за цю потребу людини. Якщо Господь дав відповідь, це також є підстава для того, щоб подякувати за, за це. Це підстава для того, щоб разом мати радість, щоб підкреслити це тим, що ми молилися недаремно. Ми просили Господа, Він почув і Він дав відповідь. І е, останній сьомий принцип, який ми можемо сказати, це коли ми молимося, то бути чуттєвим до місця, де ми молимося, і рівня гучності нашої молитви. Сьогодні ми навіть згадали, що це можуть бути різні ситуації. Це може бути вдома, немає ніяких перешкод, немає обмежень часу. Але, можливо, прийдеться помолитися і досить такі суттєві і е, такі питання, які є глибоко індивідуальні невіруючій людини, тож зробити все можливо, щоб оця молитва була начебто не на показ, щоб вона дійсно була індивідуальною, персональною, щоб це тільки між Богом і нами із оцією невіруючою людиною. Тобто намагатися, можливо, знайти таке місце, де не будуть перешкоджати інші.
<coughs> І молитися так, щоб нашу молитву міг чути тільки той чоловік чи та жінка, за яку ми будемо молитися. А наші слова молитви Господь завжди почує. Тож, оце отакий наш сьогоднішній принцип. Молитися із невіруючими людьми. Це може бути дійсно початок чогось нового для них, початок для них якогось отакого духовного життя. Початок того, що вони побачать зовсім нове, незвідане для себе. Вони побачать, що у цьому житті вони можуть покладатися не тільки на власні сили, вони можуть покладатися не тільки на тих, хто може їм допомогти серед людей. Вони можуть покластися також на того, хто є всесильний, хто може зробити усе. І таким чином ми можемо сказати, що навіть якщо людина не прийде поки що у церкву, таким чином ми можемо сказати, що ми допоможемо, щоб Господня церква прийшла у присутність цієї людини. Амінь.